Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Сьогоднішнє відео буде про мої річні фаворити в догляді. Всі баночки, якими я користувалася у минулому році для обличчя, для тіла, для волосся, все, що любила, зараз принесла <laughs> з собою в студію і вам сьогодні покажу. Якщо ви пропустили, до речі, відео про мої фаворити в декоративної косметиці за минулий рік, річні фаворити. До речі, майже все буде бюджетне. Обов'язково подивіться в інфобоксі, там буде посилання на це відео, чи можете знайти його на моєму каналі і обов'язково дивіться. А сьогодні покажу вам баночки. Почну я, мабуть, з того, що нового з'явилось в моїй рутині по догляду за обличчям. Мабуть, це масаж гуа ша, який я зараз роблю майже кожен день, починає з жовтня. І це для мене така ранкова медитація. Я реально включаю собі музику на телефоні, на ютубі якусь медитацію і роблю масаж. Просто відключаюсь від всього, знімаю собі стрес. Стресу зараз дуже багато в нашому житті, і це допомагає якось трішки розслабитись. Я використовую шкребок з рожевого кварцю, його можна, до речі, придбати де завгодно. Я роблю масаж собі саме на олійки для обличчя, і мені дуже сподобалась олійка від бренду Purito, мій фаворит. Це 100% рослинний сквалан, дуже корисна для обличчя, особливо взимку, коли батареї шкварчать і дуже сухе повітря. Ця олійка допомагає зволожити обличчя і пом'якшити його. Дуже подобається. Після масажу його можна змити, а можна не змивати. Ось я не змиваю і так і хожу. Можу одразу нанести свій тональний крем, наприклад, якщо треба нафарбуватися, і тональний буде виглядати ще краще. Ця олійка, вона прозора, без аромату, що мені подобається. Дуже приємна така текстура, не ліпка, як бувають такі олійки, вона дуже класно розподіляється по обличчю. І я думаю, що я зніму окремо відео саме про те, як я роблю масаж цей і що використовую. Ще одна олійка, яку я використовувала, це олійка від теж корейського бренду Haruharu Wonder. Це олійка з чорного рису. І ця олійка теж дуже-дуже класна, вона трішки парфумована. Якщо хочете такого релаксу, то використовую її теж. До речі, ще її використовую як олійку для кутикули, вона просто дуже класно працює як <laughs> олійка для кутикули. Ця теж може працювати так само. Але мені подобається ось саме ця. Вона трішки дорожча, ніж ця від Purito. Ця коштує десь 450 гривень, ця вже дорожча, десь 1300. Якщо бувають знижки, можна купити дешевше.
Всі посилання будуть в інфобоксі, обов'язково заходьте туди, там будуть актуальні ціни, бо зараз вони дуже швидко якось змінюються, тож не на все я пам'ятаю, скільки що коштує. Заходьте в інфобокс. Ще одна моя улюблена сироватка, фаворит вже декілька років, і весь минулий рік я теж її використовувала. Це бренд SKIN1004, корейський, 100% концентрат з центели. Тобто тут тільки один інгредієнт. І центела дуже класно заспокоює шкіру, якщо у вас якісь подразнення на шкірі, якщо у вас постакне, якщо у вас розація. Ця сироватка просто шикарна. Це рідка текстура, зовсім не ліпка, вона швидко вбирається. Те мені і подобається. Я навіть можу не використовувати і крем, якщо це влітку, коли хочеться щось такого легкого на обличчя. Ось ця сироватка просто мій must have. Я без неї просто нікуди. Ще одна сироватка, яка мені дуже подобається, вона у вигляді спрею. Називається First Spray Serum. Це D'Alba, теж корейський бренд. Мені дуже подобається. Вона з екстрактом білого трюфеля. Вона розпиляється такою вуалью. На обличчі її можна використовувати самостійно, як сироватку. Влітку це просто супер. Чи, наприклад, взимку, коли сидиш вдома і ці ж батареї висушують повітря, напшикала собі і відчуваєш просто вологу моментально. Вона зовсім не ліпка. Її можна використовувати на макіяж, під макіяж, коротше, як праймер, як закріплюючий такий засіб. Коротше, просто шикарно. Вже другий рік я не можу не використовувати її, то весь минулий рік я ось цю сироватку тримала десь поблизу, щоб вона завжди була в мене під рукою чи десь з собою. Її можна придбати в Україні на мейкапі, можна придбати і багато засобів я купую на iHerb. На iHerb в мене є промокод Діана. Якщо робите замовлення, вносіть цей промокод, і вам завжди буде знижка на всі ваші покупки 5%. Якщо ви ще не робили замовлення, то $10 на перше замовлення з кодом Діана вам теж буде. Поговорили про сироватки, покажу вам засіб, який мене вразив. Цей засіб за 30 секунд робить шкіру просто дуже гладенькою. Це засіб для ексфоліації, і це корейський бренд Some By Mi, BHA, AHA, PHA кислоти. Каже, що за 30 днів просто зробить вам зі шкіри <laughs> якесь диво. Я використовую ці педи десь раз на тиждень, можливо, два рази на тиждень, можливо, Трішки за потребою, коротше. Коли треба, тоді використовую. Це педи. Зараз це великий тренд, особливо в корейській косметиці. В них все роблять ось в таких педах. Вони є для зволоження, ось для ексфоліації, для чого тільки немає. Ось такі серветочки, і ця серветочка за 30 секунд зробить вам з обличчя просто диво. Обличчя в мене буде рівнесеньке, гладесеньке і буде сяять. Дуже класно працює, бо це відшелушуючі такі диски. Вони класно працюють, прибирають шелушіння, прибирають якісь постприщі, якщо вони є. Коротше, вирівнює тон шкіри, шкіра сяє. Дуже класні, мені ось ці дуже подобаються. Якщо використовувати такий засіб влітку, обов'язково використовуйте SPF крем. До речі, я забула принести SPF крем, який використовувала весь минулий рік і дуже часто про нього говорила, і в фаворитах, і в інстаграмі показувала. Це засіб від Beauty of Joseon, їх знаменитий SPF з шикарною текстурою. Зараз хоч в нас і зима, і ще дуже далеко до літа. До речі, взимку я от в Україні не використовую SPF крем, в нас UV-індекс 0, тож SPF не використовую. Напишіть, чи ви використовуєте його, якщо живете в Україні, десь не на морі чи десь ще. Beauty of Joseon рекомендую ближче до весни, до літа обов'язково придбайте собі, бо він реально найкращий. Його не помітно на обличчі, він дуже комфортний і під макіяж, і самостійно, немає білого нальоту, коротше, просто ідеальний. Мені цікаво, що цікаво Beauty of Joseon зробить ще на наступний рік, чи цей продукт в них залишиться, чи може вони зроблять щось цікавіше. Подивимось. Ще одна лінійка з D'Alba мені дуже сподобалась у минулому році, користувалась і буду користуватися надалі. Чому звернула увагу саме на цю лінійку? Бо тут написано для того, щоб заспокоїть, підкажіть, як правильно. Коротше, для чутливої шкіри класні засоби. Я спробувала, мені сподобалось. Тут в лінійці є тонер, який дуже класно заспокоює шкіру, знімає почервоніння, вирівнює тон обличчя, шкіра сяє, він зволожує дуже класно і зовсім не ліпкий, те, що я люблю. І ще ось такий крем.
Він по текстурі як крем-гель. Мені здається, більше навіть як гель. Така гелєва текстура дуже приємна, дуже легка. Я не люблю такі, знаєте, креми, такі густі. Люблю, щоб консистенція і формула була легка, зволожуюча, щоб швидко вбирався і не було відчуття липкості. Ось саме це є в цьому засобі. Ще подобається, що крем не в баночці, а саме ось в тюбіку, бо дуже класно і зручно користуватися. Ще один, до речі, крем теж у такому форматі. Це Skin 1004, це ось з цієї лінійки. І він, до речі, називається Tone Brightening Capsule Cream. Цей крем трішки вирівнює тон обличчя, якщо їм просто користуватися на постійній основі, бо це Tone Brightening. Є таке відчуття, ніби він вирівнює тон обличчя, він становиться такий однорідний. Якщо є якісь пігментні плями, якщо тон неоднорідний, то ви помітите цей ефект. У мене тут вже половинка від нього залишилась. Ну, ці бренди мені дуже подобаються і багато все, що б я не купляла від D'Alba чи Skin 1004, мені просто все заходить. Крем під очі. До речі, цей продукт я дуже рідко купляю. Іноді щось мені трапляється, щось присилають бренди на пробу. Але зазвичай я звичайні креми, звичайні тонери, сироватки наношу на зону під очі. Не бачу ніякої різниці. Але є один крем під очі, який мені просто дуже сподобався, яким я люблю користуватися. Це бренд Origins і ця лінійка Ginzing. Що мені подобається у цьому крему? Те, що він працює як хайлайтер для зони під очима, бо в нього всередині є такі світовідбиваючі частинки, які, якби ось видно навіть, що тут поблискує. Коротше, ці частинки відбивають світло, і зона під очима коригується сама по собі, знаєте, якби висвітлюється. І синці стають не такими помітними. Дуже прикольний засіб. Я впевнена, що, може, в інших брендах є щось схоже, але мені дуже подобається цей крем, бо він ще й зволожує, дуже гарно підлаштовується, знаєте, під цю зону. Коротше, користуюсь. Очищення шкіри. Дуже прикольний засіб, я теж знайшла на iHerb. Це бренд корейський KLAVUU. В нас 100 ось таких дисків. Зараз я вам покажу. Вони такої дивної форми.
Зараз дістану і покажу вам. Ось такий диск, він якось так дивно з однієї сторони <laughs> відірваний. Ну, ось такі вони. Дуже такого великого формату, якщо порівнювати з цими дисками, то цей у два рази більше. Трішки з нього капає. Коротше, ці педи, вони саме для очищення шкіри. Вони дуже класно змивають макіяж з очей, з губ, тональний крем. Знаєте, це вже така пропитана серветочка, яка дуже класно і швидко прибирає макіяж. Дуже такий стійкий. Мені дуже подобається користуватися. Тут велика упаковка, мені хватає <laughs> на дуже-дуже довго. Це дуже швидко, наприклад, якщо треба прибрати макіяж з якоїсь зони, наприклад, тільки з губ чи з очей, дуже швидко працює і не подразнює шкіру. Якщо треба, звісно, вмиватися і змивати макіяж, я люблю подвійне вмивання, <laughs> забула, як це буде, подвійне вмивання, тобто я використовую гідрофільну олію чи гідрофільний шербет і змиваю макіяж спочатку чимось з олією, потім вже використовую гелі для очищення. От ще один засіб, який <laughs> мені сподобався, я його почала використовувати десь влітку. Зараз покажу, це чорний гідрофільний бальзам від Clinique Take the Day Off. Це дуже такий відомий бальзам у них в лінійці, але в них вийшов саме в чорному такому виді. Знаєте, що мені сподобалось? Ну, по-перше, він працює класно, він змиває макіяж добре, я вже знайома з цим продуктом. Але чому саме чорний мені сподобався? Тому що, наприклад, влітку, коли використовуєш SPF крем, ну, не видно, де саме ти його там нанесла, як його класно змити. А ось коли наносиш чорний гідрофільний бальзам, ти бачиш саме, де ти його нанесла, де треба ще потерти, може, якусь зону ти пропустила. Прикольно. А потім трішки треба прибрати раковину, бо він, <laughs> знаєте, так всюди таке чорне становиться, але саме влітку прикольно все змиває, видно, де треба приділити ще увагу, якій зоні. Дуже прикольно, мені сподобалось. І він реально працює класно і все-все прибирає. Другий етап після гідрофільної олії обов'язково використовую щось на водній основі, гель для вмивання, і поверталась завжди до CeraVe. Реально класний гель, який не підводить. Зверніть увагу саме на цей гель, бо там є різні у лінійці, інтенсивно очищувальний гель ось такого кольору Тіфані, світло такий зелений. Він класно очищує, він не стягує шкіру, в нього немає отдушок парфумованих, він зовсім без аромату. Мені він дуже подобається. Великий об'єм, класна ціна, просто стоїть <laughs> і рука, знаєте, завжди тягнеться до нього. Скільки б я чого не пробувала, цей буде, мені здається, завжди в фаворитах. Але є ще один засіб, це корейський бренд Benton. Зараз дуже популярні ензимні пудри, і ось ця мені дуже сподобалась. Я її вже 2 роки використовую. І це, до речі, класний бренд Benton, дуже багато засобів від нього пробувала. І тут, знаєте, на упаковці написано Goodbye Redness Centella Power Wash. Все, де є Centella, де написано Stop Redness, Goodbye Redness. Я завжди купляю ці засоби, дуже підходять для моєї шкіри. Тут класна така упаковка, класно його дозувати можна. Ця пудра при контакті з водою, вона превращається, перевтілюється, напишіть як правильно, в гель для вмивання. Така в нього, знаєте, не дуже консистенція, вона не дуже піниться, але дуже класно очищує шкіру, не стягує її. Знаєте, нема такого відчуття скрипу, коли прям все-все вимиваєш зі шкіри. Дуже прикольно, працює класно. Є на iHerb, є на мейкапі, я залишу вам посилання і туди, і туди. Зверніть увагу, ціна нормальна, не дуже така космічна, але працює пудра дуже класно. Ще її можна з собою ось так возити у валізах, нічого не прольється, якщо треба кудись їхати, брати з собою, і вона, знаєте, не важка, дуже легка. Ще з iHerb від бренда KLAVUU, це той самий бренд, який випускає ось ці педи. Я показувала цей засіб в фаворитах косметичних, але і тут покажу, це бальзам для губ, який дуже схож на Laneige, який, до речі, дуже дорого коштує. Цей коштує дешевше, 9 чи 10 доларів. Ось така баночка, але її так надовго вистачає. Це маска для губ, не бальзам, це маска.
Нанести її краще на ніч. І всі шелушіння вона прибирає дуже класно. У мене тут coconut версія, дуже приємно пахне. В мене є всі варіанти, і ванільний, і якийсь там ще з ягідний. І цей кокосовий просто дуже класний. Зверніть увагу, якщо шукаєте класний засіб, який буде прибирати шелушіння, який зроблять м'які класні губи, ось він, особливо взимку, це просто мій must have. В минулому році у мене дещо змінилося волосся. Я зробила собі стрижку таку з шарами, також зробила шторку, ось таку шторку, <laughs> чубчик-шторку, яку треба завжди вкладати і треба фіксувати. І покажу вам декілька засобів, які я використовую зараз для об'єму, для прикорневого об'єму і для того, щоб ця шторка трималася на місці декілька днів навіть. Ось такий засіб мені дуже сподобався від Taft. Він тут найдешевший, мені здається. Він коштує десь 150, мені здається, чи 200 гривень. Дуже класно працює. Його і майже всі ці засоби треба наносити на вологе волосся. Я наношу ось на ось цю зону, на чубчик декілька разів і вже обов'язково сушу феном. Це обов'язково. Якщо у вас тонке волосся, не вистачає прикорневого об'єму, чи треба, щоб волосся тримало зачіску, зверніть увагу саме на такі спреї, вони так і називаються для об'єму, для прикорневого об'єму, саме для цього. Тафт прикольний, найдешевший, гарно працює. Ще один засіб, який мені сподобався, це Volume Boost від Wella. Він теж працює так само, треба на вологе волосся нанести. Дуже гарно тримає ось цю зачіску, класний дає об'єм на корені. Я б вам ще рекомендувала сушити волосся, знаєте, у зворотньому напрямку. Я їх прямо так от наверх сушу, щіткою приподнімаю. Можливо, треба зробити якесь окреме відео, як я ось вкладаю цю зачіску, цей чубчик, що використовую. Велла прикольна, вона трішки дорожча у цьому рейтингу, але теж дуже класно працює. Ще нещодавно спробувала ось такий Matrix High Amplify, від нього взагалі об'єм на голові ось такий.
Так і називається Wonder Root Lifter. Дуже класно. В нього навіть, бачите, такий носик, саме щоб на корені його наносити. Тут великий об'єм, 250 мл, тут в нас по 150, надовго його вистачає. Це такий професійний засіб, але дуже класно ці засоби тримають зачіску. Ось все буде триматися. Навіть на наступний день в мене якось волосся лягає як треба і ще є об'єм. В мене і так волосся, в принципі, об'ємне, то з цими засобами все дуже просто класно, як треба, знаєте. Раніше я не користувалася такими спреями і дуже вражена, як насправді вони працюють. Вони додають якби текстури волоссю, вони тонке волосся якби уплотняють, збільшують його. І за рахунок цього у вас якби дуже пишна така укладка. Я ще декілька засобів тестую, а можливо, зроблю окреме відео, де розкажу і покажу, як саме я вкладаю волосся, і розкажу, як це все працює. Але якщо вам цікаво, можна почати, наприклад, <laughs> ось такого самого недорогого, але він працює реально не, як би сказати, не хуже, як сказати, напишіть, як правильно, ніж дорогі засоби. Дуже прикольно, мені сподобалось. І зараз, коли сушу волосся, обов'язково використовую щось для об'єму у кореня. Я знаю, що будуть питання, що в мене на губах сьогодні. Відео — це ось такий засіб, корейський бренд Peripera Ink Velvet, відтіночок 28. Це матовий тінт, дуже красивий, дуже стійкий, комфортний, матовий на губах. Я його зовсім не відчуваю. Дуже красивий, мені подобається. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним, цікавим. Підтримайте, що в мене там під вікнами твориться, не знаю. Підтримайте лайками і ще раз вітаю всіх з наступившим новим роком. Побачимося у новому відео. Всім пока!